І коли-небудь зупинялися, думаючи, що невеликий жест, зроблений прямо біля входу вашого будинку, повністю перетворює шлях, як циркулюють гроші у вашому житті. Немає ні приховані ритуали, а мудрість предків, яку мудрі робочі та шанобливі люди передавали поколіннями. Коли я був дитиною, я почув, як старші люди повторюють: поріг їхніх дверей – це портал їх пункту призначення. Той час я думав, що це просто прекрасна фраза, але з часом я зрозумів, що ці слова носять глибоку істину. Подумайте про це: поріг – це перша точка контакту між зовнішнім світом та вашим домом. Тут ви отримуєте люди, можливості та навіть гроші. Дарма у тисячолітніх традиціях, таких як євреї, цей простір завжди мав особливе значення, і чого не було поставлено там випадково, а де був ретельно обраний символ, який запам'ятав як власника будинку, так і відвідувачів про основні цінності. Тепер скажи мені, кілька разів ти це відчував, якби важко, ніби гроші, здається, втікають, як вода між пальцями. Бо що навіть роблячи все правильно, процвітання наполягає на тому, що пройти далеко, і всі пережили це, але те, що мало хто усвідомлює, це те, що секрет полягає не лише в тому, щоб наполегливо працювати чи добре переговори. Перш за все, в енергії, яку ви вирощуєте біля входу свого життя. Але ті торговці в минулому розуміли, що гроші – це не просто паперовий чи метал, ланцюг обміну, потік довіри та поваги. Як і будь-який потік, він слідкує, де знаходить порядок, подяку та привітне середовище, у то простий об'як, який повинен бути на порозі двери. Можливо, ви уявляєте щось дороге, рідкісне чи загадкове, але правда полягає в тому, що рішення настільки просте, що саме тому багато хто його ігнорує, перш ніж я розкрию, що це таке, я хочу, щоб ви зрозуміли, чому це працює. Коли я сказав зараз, багато хто сказав би трядудна дитяча річ і закрила б цю сторінку, але якщо ви дотримуєтесь до кінця, ви зрозумієте, що ця маленька деталь може докорінно змінити ваші стосунки з достатком, і бодині ця практика пішла з покоління до покоління. І дід, який був торговцем тканинами, завжди говорив: гроші – це як відвідувач. Отримуєте це так само, як отримуєте людину. В той час я не розумів сенсу цього, але з часом я побачив, що це закон життя. Єврейській традиції поріг будинку ніколи не був порожнім, а завжди був символ не для залучення багатства, а пам'ятати власника будинку основних принципів, які кладуть шматок хліба і солі, а тому що вони вірили, що це тягне гроші, а тому що хліб представляє чесну роботу, сіль, чистоту та постійність. Разом вони передали повідомлення цьому будинку: ми цінуємо те, що нам дають, і ми завжди готові поділитися. Що сталося? Люди приваблювали цей будинок. Ам де є люди, є обмін. Ам де є обмін, є можливості. Ам де є можливості, є процвітання. Чи вважали за краще залишити монету, гачувати більше грошей, як багато хто думає сьогодні, але так, що, проходячи через двері, власник будинку згадав, гроші повинні розповсюдитися, що він зупиниться Він помирає. Кому подобається рух, обмін, корисність. І батько казав, а люди на порозі не для грошей, а для вас. І коли не забувайте, що це інструмент, а не кумир. Вирішальний момент: багато людей думають, що вони будуть поважати гроші лише тоді, коли вони надійдуть. Але це просто навпаки, гроші йдуть там, де вже є повага. Якщо у вашому домі немає вдячності за роботу, гостинність чи життя, це просто не входить і не проходить. Знаю історію, яка це ідеально ілюструє. В моєму місті був багатий, розумний, але надзвичайно дрібний торговець. В мене були хороші продукти, але ніколи не робив поступки, ніколи не допомагав нужденному клієнту, ніколи не отримував нікого з посмішкою. Аж поріг завжди був порожнім. Для нього ці символи були просто забобонами. Вгадайте, що? Аж магазин збанкрутував, люди сказали: так, там дешевше, але ви не хочете входити. Магазин мого діда, який мав на дверях хліб і сіль, і навіть лавку для відпочинку, процвітали. Було трохи дорожче, але люди поїхали туди, бо відчували цінність. Тепер уявіть собі символ на порозі вашого будинку. Кому він служить, не для сусідів чи відвідувачів, а в першу чергу для себе. Оразу, коли ви приїжджаєте туди, вас запам'ятають, володію своєю долею, поважаю те, що маю, ціную, хто приходить до мене, вшановую гроші, які надходять і виходять. Це не варто лише для торговців, а залежно від того, чи є ви працівником, підприємцем чи тим, хто піклується про будинок, принцип однаковий: гроші протікають, де є організація та повага. Помітили, як деякі люди, навіть зі скромним доходом, завжди мають необхідний затишний будинок і навіть щось запропонувати іншим, той час як інші, навіть з великими вигодами, бачать гроші, що тануть, як лід на сонці, і різниця полягає в порозі, який вони будують. Я не просто говорю про фізичний простір біля входу в будинок, а про розумову поставу. Що ваші думки хаотичні, якщо ви стикаєтесь з грошима як ворогом чи тираном, це буде діяти так само, але якщо є повага, якщо ви розумієте, що це засіб для побудови кращого життя, то воно починає з'являтися. Велика таємниця мудрих торговців: не бігайте за грошима, він прийметься правильним чином, явіть гостя. Якщо ви отримуєте його з посмішкою, щедрістю, обережно, він завжди повертається. Якщо він лікує його холодністю, жадібністю або байдужістю, воно зникає і не повертається. Тому розміщення хліба, солі або монети на порозі не є забобонами, а символічний вчинок, який говорить світові: готовий, ціную, отримую гідність. Повірте, коли ви змінюєте спосіб його отримання, всесвіт змінює спосіб, яким ви пропонуєте вам гроші відчувають це, він завжди відчуває. Ось, друзі, ми дійшли до найважливішого моменту і говорили про те, як єврейські купці залишилися на порозі своїх будинків особливим знаком: хліб, сіль чи монета, але вони самі по собі не є об'єктами, вони символи. Якщо ви звернули увагу, ви розумієте, знову це не те, що є у вашому порізі, а сенс, який ви туди поставили. А ви Резюме. Ліп і сіль представляють гостинність, повагу та готовність ділитися. А люта символізує пам'ять, що гроші повинні розповсюджувати, працювати, генерувати рух, сам поріг, кордон, де ви знаходите світ. Що на цій зустрічі ви виявляєте повагу до роботи, життя, люди та гроші, процвітання та удача завжди знайдуть шлях до вас. Протягом багатьох років я спостерігав дуже різних людей. Я можу гарантувати, різниця між тими, хто процвітає і хто застоюється, не завжди в знаннях чи таланті, а звичайно вони отримують те, що до них приходить. Один вітає з вдячністю, повагою та щедрістю, інший з жадібністю, недовірою або невдоволенням. А пер одне цікавить, хто світ частіше повертається. І дід казав, якщо ви хочете, щоб достаток жив у вашому домі, станьте господарем, який знає, як приймати своїх гостей. Чим живіше, тим більше я підтверджую, що це працює на всіх рівнях. Хочете залучити нових клієнтів, тримувати їх з урахуванням, хочете зберегти те, що ви досягли, ставитися до грошей як до чогось живого, що процвітає, коли рухається, і хочете, щоб удача перемогла ваші двері з більшою відвідуваною. Перестаньте отримувати його зі страхом чи скептицизмом. Секрет таки все, що ми ставимо на поріг, насправді ми відкладаємо в свою душу. Ліб нагадує нам щедрі іль, щоб підтримувати чистоту та стійкість, а люта, що гроші повинні бути корисними, а не застійними. Кожен день, перетинаючи цей кордон, ми підтверджуємо собі, якою людиною ми обираємо. Тепер уявіть, одня, коли ви повертаєтесь додому, ви відкриваєте двері, а є монета, шматок хліба, солоне зерно, і бачите їх, і пам'ятаєте, ціную те, що маю, вдячний, готовий отримати життя правильним шляхом. А можна заперечувати з таким мисленням, навіть робота стає легшою та існуванням приємнішим. Знаєте, гроші, удача та успіх люблять середовище, де вони приймаються з повагою. Вони люблять їхати туди, де вітаються. Думаєте, що це працює лише для євреїв чи торговців, і працює для всіх, хто бажає шанувати те, що він має, і відкрити своє серце до життя. У мене є друзі найрізноманітнішого походження, і коли вони прийняли цей маленький ритуал, їхня думка змінилася. Коли мислення змінюється, життя теж. Пам'ятайте, поріг – це не просто простір перед дверима, а символ його кордонів. А що ви там кладете, відображає, як стикається світ, як ви його отримуєте, як живете. Гроші завжди знаходять шлях, коли їх приймають гідно. Закон доведений століттями. Ож я ще й запитую, якщо ці слова резонували з вами, ви опинилися в них мудрістю та теплом. Подумайте про дотримання цього каналу. Попереду у нас буде багато розмов, як це про те, як маленькі звички обертаються напрямками, про таємниці, які наші предки домінували поколіннями та як їх застосувати сьогодні у своєму житті. Підписатися – це лише одне клацання для вас, але для мене це знак того, що ця робота має цінність, що ці ідеї знаходять відлуння. Перш за все, це гарантія, що ви не втратите наступних відео, де я поділюся ще більше історій, порад та откровень. Потім покладіть на свій поріг символ поваги, щедрості та пам'яті. Хай він нагадує вам кожен день достаток іде там, де воно приймається з мудрістю. Нехай гроші завжди знаходять шлях до вашого будинку.